Шон, ти переживаєш? От Шон, підійди і скажи мені в лице, ти переживаєш? Дебіл. Кріс, Шон, слухайте. Шон, іди сюди. Я спеціально тобі сказав, щоб ти не одягався в свою якусь спеціальну форму. Будеш хакером. Твоя задача взламати всі камери, видалити всі записи і тому подібне. Все поняв?
Йо, я учився на програміста, я знаю, як то.
Окей, молодець. Так, Данте і Григорій. Значить, ви обоє будете снайперами. Як тільки щось так станеться, через вікна будете бачити, що не так. Всі все поняли? Да, я поняв.
Да.
Молодець, Григорій. Кріс.
Да.
Пізда. Значить так. Олівер. Олівер бандит з дев'яностих. Ви їдете троє, візьміть ще з собою Марата. Шон. Та.
Ау!
Та хватить биться, два придурка. Стій, Шон. Шон, сюди. Ти знаєш, що зараз робиш? Ти сідаєш в свою М п'ять, їдеш за Лестером, він тобі буде допомагати взламувати. Все поняв?
Це М п'ять?
Та от твоя М п'ять стоїть, алкаш.
Чого вона така червона?
Та то не твоя, вот тут твоя М п'ять.
О, бо це уже друге діло.
Боже, вже осліп повністю. Стій! Не їдь! Останні слова тобі говорю. Відкрий вікно, відкрий двері. Ти їдеш за Лестером, просто, ну, встигни до того моменту, коли ми приїдемо, окей? Встигни приїхати до Ф Б Р.
Йо.
Все, газуй! Тільки не...
Моя М п'ять валить.
Не влети головне Феррарі, вона нова. Акуратно виїжджай, поїхав.
Я хочу сказати свої послідні слова.
Які?
Помни мене героєм. Без ро.
М. Окей. Знаєш, що він сказав?
Пам'ятати його геєм.
Факт. Ну що, коротше. Я...
І мені здається, що він влетів в стовба.
Знаєш що? Поїхали обоє, так. Всі по машинам, поїхали! Так, коротше, все. Люди, ми вже виїжджаємо. Кріс. Кріс, стій, стій. Знаєш, що робимо? Дивися. Е- та, поїхали обоє за мною. Зараз, люди, ми їдемо до е, цього от, як його? Ну, ви знаєте, там, ми зараз їдемо до вежі Ф Б Р. Так, стоїмо на світлофорі, поїхали, поїхали. Так, а тепер ми повертаємось сюди. Опа, так, тормозом, тормозом. А тепер сюди проскакуємо. Опа. Так, Кріс, доганяєш мене там?
Угу.
Що? Давай, давай. Чо ж? От тут Кріс, Кріс Феррарі обганяй! Тихо! Кріс на своїй Киї Феррарі обійшов. Ну нічого, нічого. Та стій! Вже не туди поїхав. Нам сюди на поворот. Боже, ми... Кріс, ми з тобою два дебіла, ти розумієш? А ні, люди, Кріс своїм шляхом поїхав. От. От хитрожопий. От просто хитрожопий, щоб ви розуміли. Боже, хто там сіранув? Так. Поїхали, поїхали сюди. Так. Лишаємо поки що машини тут.
Так, ось наша вежа Ф Б Р.
У паркомата лиши.
Так, все. Тепер е, пішком, пішком до вертольоту пішли, Кріс, поняв? Тут зараз всі зберуться, повір мені. Всі, хто може і не може. Так, все, Кріс, полетіли. Вони взяли свій вертольот. Кріс.
Не знаю. То що напитати.
А, точно, то що їх ще доставляє. Взлітай. Акуратно сховай пушки. Нас можуть відслідковувати через е, ці вот, знаєш що? Я забув ту назву.
Навігатори, радари.
Та. Та, вони нас вони можуть відслідковувати. Вони сто відсотків це роблять. Так, нам потрібно зв'язатися поки що з Шоном. Так, давайте, люди, я подзвоню поки що Шонові. Так. Дзвоним. Та візьми трубку. Та Шон, візьми трубку. Боже, люди, ви подивіться. Шон. Алло, Шон. Шон, ти.
Алло.
Ти достав Данте і Григорія?
Ми з Лестером тут тусуємо.
Шон, не до ігор зараз. А, так, чекай. О, я бачу Данте і Григорія. Все, окей, давай. Чекай там внизу, взламуй камери. Так, все. Кріс, сади вертольот, акуратно, акуратно. Ти дебіл! Кріс! Короче.
Яких стрілків?
Акуратно подивись поки що в ті вікна. Нам потрібно в он ту от кімнату. Поняв? Ти, так, дивись. Ти підеш зламати, видаляти всі дані про нас, що накопилося. І якщо нас може хтось там зловить, то получається все.
А чо я?
У них не буде доказів на, на те, щоб нас посадили. Правда?
А чого я є? То через те, що я б- блондинка?
Ти рудий, то по-перше, а по-друге.
Все, можеш не продовжувати.
Стій! Полудурок, маску одягни! Так, акуратно пробираємося.
Як?
Опа! Кріс, акуратно пробираємося. Чекай, маску одягаємо. Так. Все, Кріс, маску одягнув. Так, чекай. Там, там. Хто там іде? Чекай, там хтось біжить. Хтось там біжить. За дверях. Так, сховайся.
Тривога!
Олівер? Що ти тут забув? Я не поняв.
Тривога!
Яка тривога? В смислі йдуть? Займи укриття! Терміново! Укриття займай! Так, Олівер, ховайся, ховайся за цими стінами. Все, ховайся, чекай, міхтуй.
Ховаю, х- ховаюсь.
Олівер, стріляти!
Бля, подивись, скільки їх тут, вони самі себе пристрелять.
Ніхера собі! Люди, ви подивіться, скільки їх тут! Ви подивіться! Олівер, стріляй, стріляй! Так, перестали йти. На диво, правда? Правда. Олівер. Йоп ти ж мать! Вони ще прийшли! Олівер! Займи укриття, терміново! Так, стріляємо, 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 стріляємо.
Так, с- скоро, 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 скоро. Люди, перестріляли, перестріляли. Так. Тихо, ще один забіжав. Стій, Олівер! Олівер, я думаю, що там може бути ще, ще пару людей. Стій тут. Відходь назад. Назад відходь, Олівер. Зараз буде небезпечно. Зараз буде дуже і дуже небезпечно. Кріс! Кріс!
Чо?
Скільки лишилося?
До хрена.
Чорт. Патрони вже скоро закінчаться, але. Я чую, вони десь там. Йоп ти ж мать! На! Чекай, чекай. Пожежа! Пожежа! Турки, пожежа! Олівер! Що робити? Так, не знаєш, я тебе поняв. Пішли до Кріса терміново. Боже, у мене башка горить. Курча мать. Фу. Фу. Та дуй на мене, Олівер, ти дебіла кусок. Фу. Все, боже. Кріс! Так, бачу, дивіться, дивіться, Кріс взламує, взламує, взламує. Бачите? Він не знає, що там робити. Вриваємося до нього. Кріс, все? Чи ні?
Почекай, я той Пентагон взламати пробую.
Ти не Пентагон маєш зламувати, а зайти в папку, де лежать наші дані.
Да, але вони в папці Пентагон. А я пробую пароль відгадати.
Курва. А.
Вгадав, пароль один, два, три, чотири.
Серйозно? Я думав, Ф Б Р має щось там поважче. Готово? Що, Кріс, готово?
Да.
Все, прекрасно. Олівер.
Бажано, бажано тепер заплентити це місце і взірвати. Ці сервера.
Ага. Чекай. Двері заклинили, почекай. Опа! Відкрив. Так, акуратно вибираємося всі звідси. Всі вибираємося звідси. Їх тут зараз буде дуже і дуже дохера. Швидко.
А?
Олівер. Все, молодець. Акуратно. Тихо! Так, а чому ті пацани були в формі, а ось це якийсь шпіон? Кріс, твої догадки.
Е, елітний відряд спецназу.
Пішли по сходам.
Теж так думаю.
Акуратно спускайтеся і ма- е, тримайтеся на чеку. Стійте! Сюди! Сюди! Підніміться наверх. Нам треба заложити бомбу. Тихо, тихо. Пусто. Кріс, що там?
Тут уже хтось заложив.
Йопта ж мать, та то від моєї Р П Г! Тихо, акуратно, акуратно всі йдемо.
Так точно.
Максимально акуратно. Що це? Вони, вони вже тут! Чекай! Акуратно, акуратно. Всім акуратно бути. Вони тут.
Ви... Перестріляти всіх негайно.
Так точно.
Пр... Перевіряйте тер- територію терміново.
Так точно.
Перевірили? Кріс, акуратно не ходи тут. Чекай, проходу не йти, проходу не йти. Ех.
Розумним рішенням було би пригнути.
Ні, нерозумним, сюди. Всі за мною. Якщо ми звідси скак... е, будемо скакати, то, то тільки через мій труп. Акуратно пішли. Йоп ти ж мать, ото воно тут взірвало.
Кажеш через твій труп? Кажеш через твій труп?
Та. Чекайте, а вам. Ось це що? Вихід. Ідем. Хто стріляє? Кріс? Стійте, нам не сюди. Нам не сюди, придурки.
Нам сюди.
Навряд чи. Окей. Все, ідем, ідем, скоро. Тобі не здається, Кріс, що ти нас по кругу водиш?
Ні, ми були.
Так, окей, все. Пішли. Так, все, люди, ми вже прийшли до Марата. Марат, що ти розказуй? Ти розчистив територію?
Цей поверх зачистив, вроді.
Так, окей, все.
Тут хіба що хтось міг заховатись, але я його не бачу.
Можна проходити, точно? Так, а в смислі тут е, хтось міг зайти, я не зрозумів.
Все, йдіть, я на шухері.
Кріс, не стріляй раніше часу, інакше ти зараз тут сам стрелю. Пішли, акуратно. Та блять, ну кажу не стріляти. Двом придуркам. Марат, стій на шухері. Акуратно, акуратно, пішли.
Маску зняти можна, бо душно.
Та, знімай, знімай, територія чиста. Так, нам потрібно зараз зайти в ці от компи. Все. Кріс. Так. Олівер, іди до мене. Олівер.
Бля.
Значить, дивися, сідаєш за ось цей комп, видаляєш о, базу даних з серверів, що видаляв Кріс. Ми сюди прибралися, щоб видалити якраз таки то все. Я сідаю за цей комп.
Пацани, допоможіть! Ай!
Та Олівер, ти дебіл! Кажу сюди. За той комп.
Руки на землю, быстро.
Я тебе зараз заріжу, ти мене поняв?
Ні, ні, не треба. А, тихо, тихо.
І застрелю.
Та, тихо, Олівер, не стріляти. Інакше він зараз стрели мене. І Кріса.
І за... Я вже пристрелив одного.
Як кого?
Сука, ти у мене на мушці, тільки попробуй щось з ними зробити, відпусти їх.
На вході.
Чорт. Кріс! Чорт, Кріс ранений. Та ну де побіжав? Ну Олі! Його снайпери мають виробити.
Помри!
Ніхера собі! Олівер, подивись у вікно. Там Данте і Григорій, я їх бачу, вон вони там стоять. Хорош, що ще можу сказати. Все, тікаємо.
Ото кайф, люди. Все, свалім. Свалім звідси. А чекай, Кріс! Кріс, ти живий? Треба мусора добити, почекай. Тре... Дострели його. Застрели його, Олівер. Кріс, ти живий?
Блядь.
Олівер, аптечку!
Дай аптеку, блядь.
Аптечка! В шуфлядах треба знайти.
Я.
Так, вставай. Кріс, все в порядку?
Угу.
Так, короче, все.
Я за Марата переживаю, бо я чув біля нього вистріл.
Так, ні. Чекай. Марат? Марат, ти живий? Йоп ти ж мать! Олівер! Виклич допомогу. Виді, виді бандитів з дев'яностих. Клич їх!
Єбать! Все, поняв, медики викликаю.
Я з тобою зв'яжуся, якщо що. Все. Ми, ми вже свалюємо. Свалюєте потім самі, окей?
Ок, зустрінемось внизу.
Зараз дзвоним, що... Так, ти куди вийшов? Ти біля Марата лишайся. Фу, все. Свалюємо. Так, Олівер, Марат там в порядку?
Так, так.
Фу, медики йому пом... наші медики йому помогли, бандити з дев'яностих.
Ох, так.
Е, так, єдним словом. Заряджай пістолет. Кріс подзвонив, сказав, що вже виїхав, за ним поїхала погоня, і мінти вже тут стоять. Ти їх чуєш?
Йо. Я їм по яйцям буду стріляти.
Акуратно виходь. Аку. Вот вони!
Суки, валіть звідси.
Зайняти укриття! Олівер, зайняти укриття терміново! Ніхера собі, люди, ви подивіться, скільки тут мусорів! Бляді! Мусора, бляді! Стріляй, стріляй, Олівер!
Ти сам розберися.
Олівер, ти куди пропав? Олівер, поможи, застрели його! Перезарядка була.
У мене патрони закінчились.
Курча мать, біжи за мною, ти під моїм підкриттям.
Тут трупів.
Йопта ж мать, скільки тут трупів? Тікаємо. Тікаємо, тікаємо. А де бандити з дев'яностих? Вони зараз під'їдуть. Куди вони поїхали?
Ну, чекаємо їх. Ось вони, пупсики наші.
А. Де вони пар... Вони, може, на іншій стороні паркуються. Іди на іншу сторону, вони там могли парканутися. Біжи! Я сідаю в Феррарі. Так, Олівер, біжи, біжи, біжи.
А мене? А мене, подожди, я з тобою.
Так ти ж бандитами з дев'яностих і Маратом їдеш, побіжав! Люди, ви подивіться, що тут менти. Тихо! Мінти! Все, пора тікати. За мною погонь, за мною екіпаж трьох машин. Тихо. Е, так, поїхали, поїхали, поїхали. За мною, за мною їде люди, дуже і дуже до хрена машин. За мною погоня. За мною дуже жорстока. Тихо, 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 тихо. З управлінням не справляюсь. Боком. Зайшов? О, о, чекайте. Мус... Вони між собою перепалку влаштували. Газуй Феррарі, все. Феррарі повинна втекти від Порше. Тихо. У них... У них... Тихо! У мене підрізають уже тут. Газуй, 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 Феррарі. Все, вроді... Ми пішли у відрив.
Блін.
Так, все, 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 ми у відриві. Ми у відриві від, від блядій. Я знаю, де, тре- де нам треба скриватися, все. Ми мусимо зараз скритися в якомусь тунелі чи тому подібне. У мене є ідея. Так, акуратно ми виїхали на встречку. Все, включаємо, включаємо ці от. Вроді відірвалося від копів. Вроді. Вроді, значить, не точно. Все, поїхали. Один мусор. Дебіл! Тихо! Стормознули. Та заводься! Тихо. Бля, черканув! Дай проїхати, турок. Так, все. Воу! Ви подивіться! Подивіться, що мент зробив! Бампер! Ай! Ай! Ай-яй-яй, бита крашена вкруг! Пішли нахер, бляді! Так, все, все, газуй! Та газуй давай! Поїхала, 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 боже. Один мент мені завжди більшої шкоди, ніж всі троє. Газуй, газуй, газуй! Головне, щоб він ще по колесам не почав стріляти. А в мене є ідея. У мене є жорстка ідея. Так. Я, я зараз постараюся його підрізати. Я чую мігалки. Поїхала, поїхала. Поїхала, давай. Люди, я чую мі... Вони вже двоє тут, вони двоє. Тихо! Сюди! Сюди, газ, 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 газ. Тихо, задня передача. Опа. Обманули дурака. Все. Тихо. А, ну ладно. Капець, вони, вони вже не будуть в мене врізатися так сильно. <gasps> Тихо! Що за... Охереть! Ай! О боже, я взагалі лишуся тут живих. Тихо, тихо. То якийсь дуже жорсткий мент. Видно, професіонал. На. Все, ми його журнули з машини. Газуй, газуй, газуй. Включаємо поворотник. Тихо, сюди. Поїхала. Фух. Це було жорстко, а тепер акуратно заїжджаємо на рельси і максимально акуратно так само їдемо. Все, чуть-чуть, чуть-чуть, по чуть-чуть. Все. І вони мене зараз загублять. Фух. Все. Тормозим. Вроді скрилося. Фух. Я чую їхні мігалки. А вони бояться сюди заїхати. Бояться, вони, вони борються. Борються, все, поїхали. Вони мене скоро знайшли. Вони мене не знайшли. Тихо. Ладно, мені прийдеться підвіску трохи убити. Ой-ой-ой. Підвіска, підвіска, ті, ну, підвіска. Прошу!
Бляді! Поїхали. Все, ризикуємо. Робимо. Ладно, jump ми не зробили. Все-таки зчеплення Феррарі допомогло мені ще вижити. Все, поїхали звідси. Нам треба газувати на всіх парах. Фу. Мусимо скритися. Мусимо звідси. Мусимо від тих мусорів скритися. Так. Все. Запригуємо. Фу. А то жорстко було. А тепер в поле, в поле. Нам треба, нам треба от сюди. Я не знаю, чи це огород, але все, все. Фу, бля, ото я Феррарі розбив. Жесть. Тихо, вони мене тут шукають, вони мене тут шукають. Знайти не можуть. Проїжджай, проїжджайте, проїдь. Ну проїдь. Проїхали. Вони мене не замітили, все. Я не чую, як вони там борються. Давайте вийдемо. Опа. Назад, назад, назад. Так, все. Успішно вроді скрились. Так, ну що? Бляха, капот. Все. Ото ми успішно скрилися від погоні. Так, зараз цю Феррарі треба десь сховати. Так. Нам треба набрати всім, точно. Нам всім треба набрати і, назад, і назначити зустріч. Все. Фух. Ото було успішно. Давайте я зараз дойду до якоїсь заброшки. Там ми і зустрінемося. Ну що? Що ви всі живі? Здорові? Так. Марат, е, цей вот, як його?
Це було жорстко.
Там бандити з дев'яностих. А, во, я їх бачу. Та що, успокойся, турок! Кріс, що ти робиш?
Він хоче мою запалити Б М В! Пошов ось.
Я пропоную залягти на дно десь.
Кріс, ну не час страдати херньою. Кріс!
Я теж це зроблю.
Я кучики хочу підлити.
Та ви дебіла два, чесно.
Е, оу.
Е, чекайте!
Последні слова.
Тихо, Данте і Григорій я вас теж побачу. Так, стійте тут, нічого не робіть, інакше я вас тут нахуй закопаю.
Ладно, ми поїхали.
Добрий день, товариш міліціонер.
Пусті.
Добрий день, товариш мусор.
Хочете маску за п'ятдесят мільйонів?
Що?
Маску.
Яку маску? Мент, ти... Ти хто вообще? Дядя, ти хто?
Наркотика.
Так, дядя, ну, я попрошу тебе цей от. Ну, чуть-чуть піти. Що, іди звідси? Так, мент, якби... А, ми тут... Ти, ти на що сюди приїхав, мент?
Подивитися, що ви тут робите.
А звідки ти про нас дізнався?
По новинам.
Я коп.
Я розумію, що ти коп. Ммм, дуже цікаво. А, окей, окей. А, і навіщо ми тобі?
Стукай сюди, або ти сядеш у тюрму, або платиш п'ятдесят мільйонів.
Що? п'ятдесят мільйонів доларів?
Я.
Йоп, ти ж мене, ти що, ти що, дебіл на? Коротше, почекай. Пацани, всі, всі слухайте мене. Шон, особливо ти. Ти мен просто п'ятдесят мільйонів доларів.
Давай, я його зараз. Давай.
Що треба робити?
І ми або сідаємо в тюрму, або я за всіх нас плачу п'ятдесят мільйонів.
Давайте його уб'ємо і з'їме.
Ні, ні. Він нас відмаже, ти розумієш? Відмаже, і про нас забудуть. А якщо ми його б'ємо, то про нас далі будуть говорити. Ти що, дебіл?
Ми ж усе про- від себе видалили.
Короче. Короче, слухайте всі мене. Я зараз при собі мав вісімдесят два мільйона. Всі все поняли?
Угу.
Я йому їх зараз даю. Шон, ти куди йдеш?
Я йому дам сумочку Гуччі.
А.
Она стоит много.
Так, іди звідси. Шон, іди, я, я добазарюсь. Дебіл!
Я йому дам сумочку.
Не даш. Так. Так, ну, як і домовлялися, так. Ну, скільки там? п'ятдесят мільйонів доларів.
Я.
Сука. Ладно. Подивися ти бабло. Подивись тим баблом, блядь. Подякуй мені ще, мусор.
Ой, які файні гроші.
Подивися ними.
Все, мо- можемо йти.
Якщо ти нас не відмажеш, я запам'ятав твоє лице і я тебе записав. Ми тебе не йдемо і встрелимо.
Ідіть.
Все, розходимося.
Даніель.
Що?
Мені здається, мені здається, у нашій компанії є зрадник.
Що? Хто?
Я думаю, що це Оус.
І...
Ой, Шон.
Шон? Ти він накурився перед грабою, я тобі вже говорив.
Поїхали!
Та, ми своєю дорогою їдемо.
Але він чогось дуже дивно розливав бензин біля моєї Кії.
Кріс, розбирайся з ним сам. Як треба буде, то ми з ним покончимо самі. Я поїхав, пацани.
Мусора, бля.
Все. На цьому, люди.
Даун.
На цьому, люди, ми вже закінчимо усю історію, так що.
Даніель я гроші забрав.
О, Крі... Кріс крикнув, що він бабло забрав. Ну, в мене в ході показується, що бабки все досі при мені, але скоро пропаде. Так що на цьому, люди, можете ставити лайк, підписуйтесь на мій канал. І цей відос мав бути дуже і дуже масштабним, но через турків, котрі допомагали мені зніматися, і через FiveM ми не змогли реалізувати все так, як хотілося б. Так що, вибачайте, але відос получився довгим, так що ставте лайк, підписуйтесь на канал, з вами був Hohker і всім па-па. Ми його знімали більше години.